У цьому відео показую, як я шила ось такі дитячі штанці. Викрійку можна придбати за посиланням в описі під відео. Для пошиття нам знадобляться наступні матеріали. Перш за все, це основна тканина. Я використала костюмну тканину. Можна також джинс, бавовну або подібну тканину. У мене тканина без еластану. Перед розкроєм бажано її випрати або хоча б добре випрасувати з парою, оскільки вона може давати усадку. Якщо у вас тканина досить щільна, то для підкладки кишені можна використати бавовну або більш тонку тканину, підкладочну, наприклад. Також знадобиться флізелін, маленький шматочок для дублювання гульфика. Добре, якщо є у вас дольовик шириною 1,5 см, якщо немає, то можна з флізеліну викроїти смужки. І ще нам знадобиться резинка для поясу. Тепер розповім, як обрати розмір. Вимірюємо зріст дитини. Обов'язково заміряємо зріст. У мене, наприклад, 152 см. Далі заміряємо обхват стегон. У мене вийшов 78 см. Але зросту 152 відповідає обхват 82 см. Значить, я беру викрійку розміром 152 і тепер буду їх коригувати. Для цього я знаходжу різницю між об'ємами стегон. 82 віднімаю 78 і отримую 4. Отримане значення ділимо на 4, оскільки 4 деталі, 2 передні, 2 задні. Тобто вас також ви будете ділити на 4. Отримуємо значення, на яке будемо звужувати або ж розширяти, якщо коригуємо в зворотньому напрямку, деталі задні та передні. На задній деталі є пунктирна лінія. Від цієї пунктирної лінії вліво відмічаємо те значення, на яке маємо коригувати. Проводимо паралельну лінію, розрізаємо по пунктирній лінії і далі накладаємо деталі одна на одну, щоб вони співпали з проведеною нами лінією. І склеїмо їх у такому положенні. Рівняємо знизу. Зверху може ось такий утворитися виступ. Ми його ось так підрізаємо.
Тепер стосовно передньої деталі. Якщо ви будете застрочувати стрілки, то коригуємо так, як я показую. Якщо не будете застрочувати, то коригуєте так само, як і задню частину. Отже, якщо робите стрілки, то необхідне значення для коригування потрібно розділити на 2 і відкласти від цієї лінії в один бік і в інший бік. Тобто ми коригуємо в моєму випадку на 1 см. Тому я від цієї лінії пів сантиметра в один бік відкладаю, пів сантиметра в інший бік і проводжу паралельні лінії. Розрізаємо. І тепер ось так також фіксуємо. І ось ця лінія в нас, це в нас буде лінія стрілки, яку ми будемо застрочувати. І ось тут також рівняємо. Тобто ми скоригували задню і передню частинку на однакову кількість сантиметрів. Тепер переходимо до пояса. Так як пояс у нас деталь зі згином, тому наше значення для коригування ми множимо на 2. 1 множимо на 2, у мене виходить 2 см. І пояс робимо коротшим на 2 см. Деталь кишені ми не чіпаємо. Але якщо у вас досить щільна тканина і ви хочете зробити підкладку з більш тонкої тканини, тоді можна розрізати деталь викрійки по цій пунктирній лінії. В такому випадку права деталь у нас з більш тонкої тканини, а ліва деталь з основної тканини. При розкрої звертаємо увагу на ось таку кромку. Якщо вона стягує тканину або вам заважає, краще її відрізати. Далі складаємо тканину навпіл, кладемо деталь викрійки, фіксуємо її спеціальними грузиками або булавками і обводимо контур деталі. Я показую в зменшеному варіанті, щоб було все зрозуміло і вся деталь поміщалась у кадр. Не забуваємо поставити мітки. Тепер викроїмо нашу деталь.
Для того, щоб перенести мітки на другу деталь, робимо надсічки 2-3 мм довжиною. Тепер нам необхідно перенести лінію стрілок. Можна зробити ось такі отвори на викрійці, кладемо і ставимо мітки. Потім, орієнтуючись на них, проводимо лінію. Так ми викроїли дві задніх половинки, дві передніх половинки, дві деталі кишені і одну деталь поясу. Також з флізеліну викроїли ось таку деталь. Ми деталь ось так кладемо на лицьовий бік флізеліну, тобто зі зворотнього боку в нас клеєві крапочки. Тепер беремо цю детальку, відступаючи по 1 см з боку і зверху, кладемо її і фіксуємо праскою. Можна застелити ще тканину, якщо у вас, наприклад, праска дуже гаряча, щоб флізелін не приклеївся до неї. І також укріплюємо для кишень ось ці зрізи з одного боку та з іншого боку. Далі працюємо з ось цими стрілками. По проведеним лініям згинаємо нашу деталь, фіксуємо булавками і будемо виконувати строчку на швейній машинці. Довжину стібка я виставила 4 мм. Можна використовувати ось таку лапку, можна на звичайній лапці. Відступаю приблизно 2 мм від краю і виконую строчку. Далі припрасовую. Після цього відгинаю в один бік і запрасовую зі зворотнього боку. Ось так виходить з лиця. Тепер беремо підкладку, кишень, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу. Орієнтуємося на оцю пластину. Там у нас позначена яка відстань.
Після цього деталь кишені відгинаємо і виконуємо строчку по деталі кишені на відстані 1-2 мм від попередньої строчки. Розсовуємо деталі у різні боки при цьому. Готово. Тепер обережно підрізаємо припуск деталі кишені, а по припуску цьому робимо надсічки, не доходячи до строчки 1-2 мм. Тепер відгинаємо на зворотній бік і припрасовуємо. За бажанням можна виконати оздоблювальну строчку. У мене все добре тримається, я строчку виконувати не буду. Тепер я зверху кладу ось цю деталь, або якщо ви укроїли однією деталлю, то у вас просто буде з одного боку згин. Фіксую добре булавками і виконую строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Повертаюсь там, де куточок. Далі виконую строчку на оверлоці. Для того, щоб тут виконати добре строчку, потрібно в одну лінію викласти цю деталь. Тепер звертаю увагу на куточок. Ми доходимо майже до самого кінця, залишаючи там приблизно 2 мм. Підтягуємо ниточку, підіймаємо голку і ставимо майже на початок. І далі виконуємо строчку. Ось такий куточок у нас виходить. Тепер добре припрасовуємо і фіксуємо булавками зверху і збоку. Після цього виконуємо строчку, фіксуючу на відстані 7 мм, тобто на ширину лапки. Зверху фіксуємо і збоку деталь кишені до деталі переду. Після цього припрасовуємо і дивимося, яка гарна кишенька в нас вийшла.
Далі поки нічого не робимо, а дивимось. Якщо я складаю деталь передню і задню лицевим боком до лицевого боку, суміщаю ось цю мітку і ось тут, то може вийти ось так, наче ця деталь коротша. Тому ми беремо задню деталь і від цієї мітки вгору ми трошки її ніби розтягуємо і припрасовуємо в цей момент праскою. Після цього ми складаємо передню і задню деталь лицевим боком до лицевого боку і там, де в нас кроковий шов, фіксуємо булавками, орієнтуючись на мітки. І виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Тепер виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку задньої половинки, припрасовуємо, далі запрасовуємо припуск на деталь переду. Ось так виходить з лиця. Тепер працюємо знизу. Відмічаємо на лицевій стороні 2 см припуска. І далі загинаємо по цим міткам і припрасовуємо. Так робимо з однією половинкою та з іншою. Тепер складаємо ці половинки лицевим боком до лицевого боку і фіксуємо булавками. В цьому місці припуски розгортаю у різні боки, щоб не було зайвих потовщень. Виконую строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. В цьому місці ми доходимо якраз до краю флізеліну і повертаємо.
Тепер виконуємо строчку на оверлоці, виконуємо з боку непродубльованого. В цьому місці також викладаємо в одну лінію, намагаємось викласти, і виконуємо строчку на оверлоці. Ось так в куточку у нас виходить. Тепер припрасовуємо. Ось тут можна трошки підтягнути. На задньому половинці запрасовуємо припуск. Там, де в нас гульфик, де стоїть мітка, фіксуємо булавкою. Тепер відгинаємо гульфик так, щоб нас не було видно продубльованої частини. І фіксуємо в такому положенні булавками. Фіксуємо з лицьового боку. Далі беремо наш шаблон, тобто та деталь викрійки, з якою ми викроювали деталь флізеліну, і вводимо контур. І виконуємо строчку. Тут фіксуємо і припрасовуємо. Ось так у нас виходить. Тепер вивертаємо, складаємо лицевим боком до лицевого боку, фіксуємо булавками, знизу припуск відгинаємо ось так запрасований, зафіксували булавками з одного боку та з іншого. Тепер виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Далі будемо виконувати строчку на оверлоці. Строчку на оверлоці виконуємо з боку передньої половинки. Далі припуск ми припрасовуємо і запрасовуємо на деталі задньої половинки штанів.
Тепер працюємо з низом. Ось тут, щоб не було потовщень, я відгинаю. Ось так. Я не люблю робити надсічку, наприклад, а просто відгинаю у різні боки. І тепер виконуємо строчку на оверлоці по колу. Зрізаю хвостик на початку, потім заходжу на початок строчки, строчу десь приблизно 1 см і закінчую строчку. Хвостик ховаю за допомогою голки з великим вушком. Підгинаю припуск, фіксую булавками і далі виконую строчку на швейній машинці. Після того, як виконала строчку, добре припрасовую. Ось так виходить знизу. Далі переходимо до поясу. Складаємо деталь, припрасовуємо. Потім складаємо деталь лицевим боком до лицевого боку, фіксуємо булавками і ось тут помічаємо отвір для резинки. Виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу, залишаючи отвір для резинки. Далі припрасовуємо припуск, розправляємо у різні боки і розпрасовуємо. Тепер з цього боку, де в нас отвір, низ ми оформлюємо на оверлоці. Також робимо строчку по колу, ховаємо хвостик у саму строчку, припрасовуємо. І тепер будемо фіксувати пояс з нашими штанцями.
Складаємо лицьовим боком до лицьового боку і фіксуємо зріз штанців з необробленим зрізом поясу. Фіксуємо булавками. Ось так. Тепер виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Зрізаємо зайві потовщення з цього припуску. Далі припрасовуємо припуск. І після цього треба запрасувати припуск на деталь поясу. Тепер ось цей необроблений припуск у нас буде ховатися усередину. Фіксуємо булавками наш пояс у такому положенні. І виконуємо строчку з лицьового боку, намагаючись потрапити якраз у строчку, якою ми пришивали пояс. Припрасовуємо. Ось так в мене вийшло. І зі зворотнього боку. Тепер беремо резинку. На викрійці вказані приблизне значення резинки, краще заміряти вже на дитині. Тепер складаємо резинку ось так, фіксуємо булавками і будемо виконувати на машинці строчку зигзаг. Я спочатку виконую строчку в один бік, потім розвертаюсь і виконую ще одну строчку. Після цього відрізаю зайві хвостики резинки. Розправляю добре пояс рівномірно і далі можна зробити оздоблювальні строчки. При цьому розтягую пояс і, орієнтуючись на мітки на панельці машинки, на металевій, я роблю строчку. Або можна взяти і позначити крейдою, зробити мітки, наприклад. І наші штанці готові.